Зворушливо, дуже потужно, не тільки Черкаський академічний заслужений народний хор Черкаської обласної філармонії, але й ще два хори гравців ЛНЗ та Лівого берега виконали цей гімн. Євген Банада та 10 ноунеймів, але й з новачками ЛНЗ. Говорячи про селекцію цього клубу, треба сказати, що головний принцип – це зменшення середнього віку команди, плюс, дуже важливий плюс, підвищення індивідуального рівня і конкуренції на різних позиціях. Боротьба, сигналізують про те, що був якийсь фол, але Лівий берег не звик на це якось реагувати. Лівий берег – це команда, яка грає до кінця, і зараз Пасіч вибиває м'яч. Не те, що прям з лінії воріт, але з воротарського майданчика Кучеренко. Пасіч. Непоганий пас. Знайшов він Асінора. Ассінор переграє свого суперника. Непоганий плотний удар, такий щільний удар з правої ноги. І перший сейф у вищій лізі від Макса Механіва. Давай, давай, давай. Це до захисної ланки клубу, тому що Ассінор зараз якось підсвідомо прибрав свого візаві. Путря прибирає під себе. Ще раз прибирає суперника. Передача на Асінора. Ассінор скидає під другий темп на Дениса Олійника. І встиг Олійник не тільки зачати цю атаку, але й закінчити її. Зараз ми подивимося повтор цієї ситуації. Ще один контрвипад з боку футболістів лівого берега. Насправді тут є рухливі технічні гравці. Ну тут прям такий build-up в одну передачу, в дві. Класна вертикальна гра. І здається, це Микола Когут був, да. Момент у Тіля. Тіль знаходиться і на Суареша. Суареш може обіграти. Тримає руки за спиною його візаві. Передача. І є момент для удару Єшарі. Єшарі під ліву перекладає в ближній кут. Дуже зряче він бив. І знову Макс Механів рятує свою команду. Слухайте, класний початок. Так би й голос не зірвати до перерви. Дивимося, що тут було. Соколов вбиває цього м'яча. Трикутничок грають через Тіля. Суареш під праву. Суареш в центр. Ну, передача то була, вочевидь, на Олійника. А Єшарі любить все ж таки атакувати лівою. Цікаве рішення, там був ще невеличкий рикошет від капітана команди Руслана Дедуха.
Ассінор, є момент для удару. З пира, з протика, як кажуть футболісти, він цей удар наносить. Механів робить третій сейв. Знає, чого він хоче від цієї гри. Ось цього він хоче, ось таких моментів, коли мав зараз забивати Владислав Войцеховський. Як прогавили два центрбеки ЛНЗ цю комбінацію, два вертикальних паси. Перший від Банади. Другий тут, коли Геннадій Пасіч, ну важко сказати, що він потягнув лінію, можна сказати, що він страхував в цьому випадку. Дайко зараз дуже якось безглуздо помиляється, виправляється помилку Пасіч, підбирає м'яч Синиця і буде удар від Миколи Когута. Тут зробив рух Руслан Дедух, забігання за спину Когута. Є момент! Айдін Саліхо атакував зараз після скидки Айді Дайко. Два центральних захисники прийшли в штрафний майданчик і організували цей момент. Розуміємо ми всі почуття Саліху. В такій ситуації реалізувати стандарт було би просто топ-мрією для Андреса Карраско. І насправді комбінація вийшла дуже прикольною. Банада, до речі, сам фахівець в реалізації моментів на стандартах, не зміг завадити Саліху. Дуже спокійно вони за рахунок такого трикутничка вийшли. Войцеховський грає ліворуч на партнера. Передача в центр дуже класна. Войцеховський! Войцеховський проходить свого візаві. Знову, я не знаю, чи це газон, чи може просто потужність цього удару заважає зараз. І Войцеховському, Данило Сухоручко. Відкритий рахунок. Але однозначно, що гостріші атаки в першому таймі не у ЛНЗ, не у фаворита цього матчу, у Лівого Берега. І знову ця коротка вертикальна передача. Знову грає за спину Владислав Войцеховський. Знову рятує свою команду Кучеренко. Не встигає, не встигає. Тут просто Сухоручко добити цей м'яч.
Олійник. Яшарі, класний пас, штрафний майданчик! А чому ж не бити одразу, а? Першим дотиком та. Пане Ассінор. Дуже просто, дуже ефективно. Класний був розворот атаки. Ассінор. Гарний перший дотик, класна передача. Олійник в центр, буде удар, буде удар! Удар в Андрія Якиміва. Ще одна передача. Соколов! На якусь мить здалося, що м'яч летить прямо в вратарський, і Кучеренко не реагує на це. Ні, зрізався все ж таки м'яч з ноги у Олега Соколова. Хороша передача Яшарі. Права Тьощина, але виконує він цю передачу! Мав зараз забивати Ейнел Суареш! Лівою ногою атакував ворота Максима Механіва, але якось без душі, механічно. Вибачте за тавтологію. Суперзакидушка від Путрі, здається, зараз була. Цікаво, тут м'яч пройшов, можливо, навіть проміж ніг Олега Соколова. Але Максим Механів був там, де треба. Кращий момент наразі від ЛНЗ у другому таймі. Дуже забавно спостерігати, як Олів'є Ціль. І є момент! Так, що тут було? Давайте дивитися. Тут є претензії з боку Євгена Банади до арбітра щодо гри рукою. Кубряк заспокоює усіх. Дуже спокійно все поводить. Зараз Дмитро Кубряк. В руку. В руку він потрапив Айдіну Саліху. Угу. В цій ситуації він мав дати команді дограти епізод. Давайте ще раз дивитися. А потрапляє м'яч, безумовно, в руку Саліху. Але, як мені здається, положення природнє. Рука не збільшує суттєво обсяг тіла. Ну і рух руки. Я вам скажу, дуже небезпечна зрізка зараз була. Робив цей крос Тарас Галас. Він з Ворскли прийшов в лівий берег. Подача нікого. Не добіг туди Айді Дайка.
Довга передача. Тут щось почали гратися футболісти. Просто на рівному місці. І це досвід. Зараз просто на горіхи отримує весь захист від Максима Механіва. Марк Ассінор. 93-я хвилина. Це щастя, яке впало. Звідки, давайте чесно говорити про це, з небес. Першим дотиком просто вибити цього м'яча куди попало. Ні. Треба обробляти. Треба щось думати, що з ним робити. В прем'єр-лізі це так не працює. Трохи наврочив я, коли тут перехвалив Лівий берег за грамотність цього матчу. Свисток Дмитра Кубряка свідчить про першу перемогу ЛНЗ. ЛНЗ і Кривбас зараз будуть в лідерах. Результативність у нас ахова. В перших трьох матчах забито два м'ячі. Андрес Карраско, Юрій Дуднік, аналітики його святкують цю перемогу.